Дуже таке цікаве питання – вага учасників кінних походів. Коні сильні. Майже всі коні розраховані на вагу 100 кг. Я важу 100 кг, коні зі мною, хто був на наших кінних походах, бачить, що коні легко працюють, не замічають, коли людина працює з конем в унісон. Що не завжди вдається початківцям. І так само, якщо рідко працюємо з кіньми, воно деколи виникають якісь там помилки, значить ми поставили вагу, чоловіки 90 кг і жінки 80 кг. Чому так? Це кожен до цього підходить по-своєму. Я це розумію так, що чоловік середнім зростом 1,75 м, з вагою 90 кг, це людина, яка може працювати своїм тілом, яка може сісти в сідло, не завалюючи коня, який, має, це, як кажуть, фізична кондиція. Може бути при цих кілограмах, скоріше за все, в людини є нормальна фізична кондиція, не як у спортсмена, не як у якогось там олімпійця, але ця фізична кондиція, її достатньо для кінного походу. І якщо взяти жінку, яка має, наприклад, середня 1,65 м, середній зріст 1,65 м, 1,70 м і 90 кг, я не хочу казати, що це не гарна жінка, чи щось цій жінці не вистачає, чи, боронь Боже, але вже жінка з 90 кілограмами, їй важче. Це вже просто перебор ваги, і це нормально, що ми поставили ці правила. Дуже багато людей, готуючись до наших кінних походів, скинули вагу. Були багато, спочатку, коли ми це виставили, зараз нас тим менше чіпають, але спочатку було таке, що якщо фітнеска, маючи вагу метр, то маючи зріст 1,85 м чи 1,80 м і вагу 90 кг, то вона краще буде поводитися на коні, ніж мужчина, який має зріст 1,65 м і вагу 90. Ну, якщо це така фітнеска, то це обговорюється додатково, наприклад. Або ми не відказуємо. Якщо людина має, наприклад, вагу більшу, то ми кажемо, що тих 2-3 кілограми, якщо ви себе почуваєте нормально, то це кожен, це індивідуальний підхід. Навіть якщо хтось має більше і не може, то ми кажемо, що можете приїхати на курс, наприклад, з чого починаються кінні походи, і там ви зрозумієте, чи вам потрібні ці кінні походи. Вас допускають до роботи з кіньми. Ви тримаєте коня, ви того коня сідлаєте, ви виконуєте всю роботу, ви бачите людей, які приймають активну участь у практичній частині курсу. І якщо є можливість, то ми можемо посадити на коня без сідла. Ну, сідлом просто, якщо є сідло, то є чим травмувати того коня. Але без сідла, тоді ви відчуваєте, як працює ваше тіло. І ми можемо вам дати тих 20-30 хвилин просто попрацювати з конем. Подивитися, чи вам це потрібно. І воно дає досить хороші результати. Багато людей кидають ті свої кілограмчики, тих 5-10, і приїжджають на наступні кінні походи. Ну, наступний курс з переходом в кінні походи. Кінні походи – це вже це те ж саме, що в нас на курсі. Наприклад, ми піднімаємося на полонину рівну або гостру. Це висотою такі ж самі полонини, тих же самих 10-15 кілометрів на день проходимо, як і в середньому на день проходимо 20-25 кілометрів на кінних походах. Це якщо дуже хороша підготовлена група. Для групи слабшої 20 кілометрів – це просто 5-6 годин, 7 на коні, цього достатньо. Так що людина приймає рішення, чи їй це потрібно, як я до цього підходжу, і, як кажуть, працювати на курсі мають шанс всі. Знову повторююся, що еталоном, таким, ну, мірилом є це, що людина сіла на коня і зійшла з коня. Це все не то, що хтось якийсь поганий чи хтось якусь палку перегинає, це комфорт. Це комфорт всіх учасників кінного походу і так само коней, які теж є учасниками кінного походу. В кінного туриста має бути відповідна фізична кондиція. Чим ми опонуємо всім тим, хто може казати, що тут якась дискримінація чоловіків, жінок. Було таке, що нам доказували, що були ті докази непотрібні, на що я відповів, що ми не сприймаємо вершника як вантаж. Це людина. Яка різниця між 100 кілограмами жіночого тіла і 100 кілограмами чоловічого? Різниці немає ніякої, але людина не є вантаж. Що може робити людина, яка не підходить по вазі, чи це буде корисно? В перспективі ми зараз будемо добирати, ми й добирали людей в групу, яких ми надавали їм роботу. Просто людина працювала з конем, але не сідала на коня. В перспективі, якщо буде таких людей більше, ми будемо працювати з ними. На курси будуть працювати так само, просто може бути організований кінний похід. Є така версія кінного походу, коли людина веде коня. І вантаж свій замість позашляховика, це такий справжній дикий похід, несе на коні. Теж.
Існує хибна думка, що якщо ти їдеш на коні, це трошки щось інакше, коли ти ведеш коня. Я, виходячи з свого досвіду, <laughs> можу заявити і можу це обґрунтувати, що коли ти ведеш коня, це та ж сама партнерська робота, як коли ти сидиш на коні. Це ще навіть делікатніша робота. Чому? Бо ви в рівних умовах з конем. Ти на своїх ногах і кінь на своїх ногах. Так що цікавий досвід, це можна робити. Це можна робити в перспективі, є шанс скинути ту вагу трошки, або ти бачиш, що є винятки просто. Є винятки. Ти маєш спочатку побачити цю людину з більшою вагою, але ти маєш її побачити.